Щоб стати на їхнє місце, треба вигравати в них. Щоб стати на їхнє місце, треба бути першим. Зараз вони перші, це факт. Це треба признати, вони молодці на даному етапі. Щоб стати на їхнє місце і бути кращими, треба завтра прийти, не перегоріти, не переживати, получати задоволення в першу чергу, це задоволення, чи футзал, чи футбол, це задоволення. Ти маєш кайфувати від того, що ти робиш. Але є певні завдання, є певна тактика, воно все наложується на ваше задоволення. Звісно, є дисципліна ігрова. І от тепер я хочу до вас так достукатись, сказати, що час міняти. Я думаю, час міняти, клас. Вони не один рік виграють, це все класно, вони дійсно хороші гравці, сильні, досвідчені, супер. Респект команді однозначно. Але я, як тренер, скільки вони там, 3 роки виграють, мені як тренеру це не подобається. Тому що я тренер амбіційний. Я надіюсь, що ви амбіційні в своєму часі. Я надіюсь, що у вас завтра буде горіти. Не просто показати, що виграти в них. Виграти — це проміжок часу завтрашнього. І це треба зробити. Якщо ти хочеш стати на їхнє місце, це треба вигравати всіх. І ми цим будемо займатися, пацани. Тому завтра прийти. Головне прийти, як вам сказати, прийти не прийти: «Ой, там то, то». Ні, прийти вільно, прийти достойно, прийти знаючи, віруючи в свої сили, вірити в один в одного. Тому що така віра, яка зараз є при мені в цій команді, дійсно, так як я вірю в кожного гравця, я впевнений, що ви завтра прийдете, добре поспите, зробите все правильно. Прийдете на цю ігру, ми там чуть-чуть поспілкуємося, добре порозминаємося, ранковий чи не ранковий час, час це не цікаво, забувайте це. Ми вийдемо, ми з першої хвилини покажемо, команда Альянс. Люди, які роблять, що ми зараз тут, багато. Давайте признаємо, це треба признати. Але ми можемо що віддати їм. Ми можемо віддати там 30 хвилин свого часу футзального. Навіть коли ти не важко, пам'ятай в голові, для нас роблять багато. Що ми можемо їм віддати? Ми можемо віддати себе завтра на полі. Ми віддамо завтра себе на полі, вийдемо. Я рахую, вийдемо з перемогою, я впевнений в вас. Я надіюсь, ви в це вірите. Що би не сталося. 1-0 ми будемо програвати, 2-0 будемо програвати. І таке було, і відігрувалось. Нічого там складного нема. Вірити в себе, завтра прийти з думками, одною командою, один за одного, з холодною головою. Не знаю, що завтра буде, може різне бути. Може ті червоні сипатися. І це клас. Це дві команди, які претендують на перше місце. Тому з тими думками прийти і кажу, наш час, зараз наш час вже, пацани, наш час. Ми багато працювали, наш час прийшов. Завтра прийти, показати те, що ми зробили, йти далі готуватися до наступного суперника, заробити три очки, це шість очок.